Чого метушаться народи, і люди задумують марне? Встають царі землі, князі зговорюються разом на Господа і на Його Помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо з себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді то до них говорить у своїм гніві, в своїм обуренні їх бентежить. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову. Господь сказав до мене: Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розтрощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте, і схаменіться ви, що правите землею. Служіть Господеві в страсі й радуйтесь у тремтінні. Цілуйте Його ноги, щоб він не розгнівався й ви не загинули в дорозі, коли зненацька запалає гнів Його. Блаженні всі, що покладаються на Нього.